Всім привіт, друзі! З вами Влад Про три сімерки, і ми сьогодні будемо грати Farming Simulator двадцять. Е, деякі я хочу вам сказати, то, що я поки не вийде оновлення в Чікенгані чотири крапка три, е, ну, там, там в той момент там все пропало. Я не буду, я не буду поки що, ну, знімати Chicken Gun. Я поки що вам буду знімати інші ігри. А Chicken Gun я чекаю, поки мені повернуть аккаунт. Коротше, ми сьогодні граємо в е, Farming Simulator двадцять. Ви вже то знаєте, я скачав цю гру е, з Google. Google. Коротше, ну. Е, во. Що за комбайн стоїть, зараз треба прибрати її. Тільки в мене кукурудза зібраної. Джонік який файний. Та-та-та-та-та. Хе. Так, висипаємо всю кукурудзу. Кукурудзу. Кукурудзка. Поїхали. Та-та-та-та-та-та-та. День-день-день-день-день. Так. Їдемо, їдемо, їдемо на Джоніку. Тож треба, треба ще тут комбайн прибрати. Газ. Газ. Ай, боже, що це прицеп треба. І комбайн треба цей там прибрати. Ну що зараз приберемо. Так, виїжджаємо. Тут заїжджаємо. Ставимо тут вон. Їдемо паркуватися. Так. Ой-ой-ой, жатка. Добре, що не, не зачепив. Була проблема. Так. Опа. Паркуємося.
Так. Вибачте, що так. Коротше, я включу за. Е, я включу, коли, ну, коли все зроблю. Так, все, я зробив роботу. Комбайн вже поставив. Тепер погнали. Ну що, культивірувати? Так, стоп, який мені трактор брати? Візьму, візьму то, що от, тут, от там клас стоїть. Чи, чи воно чи воно взагалі потрібно, ну, щось може робити. Давай, їдь. Поїхали. Так. Так, їдемо через туди. Не звертайте уваги, чому, чому просто в мене так стоять в мене так. Та просто там мало місця. Трохи, трохи зачіплю. Отак. Так. Даємо задню і поїхали. А то ж треба ж машинку ще прибирати. Ну тут нічого заприберемо. Господи. Так. Справляємо. Так. Ще трошки туди. Зараз я не добре став. Поїхав туди. Культиватор. Так, трохи туди нам. І погнав. За роботу, як називається. Так, при- прибираємо машину. О, капець, воно за- воно файно так.
Прикольно. Я тут стану на культиватору не зараз мішати. Я буду мішати йому. Ну, так файно. Трактор їде. Ну, в принципі, ти, ну, можу тебе лишати, але не треба тебе продавати. М, Ну, файно, файно. А чим ж можна ще зайнятися, мене питання? Точно. Поїду оприскувати поле. Так. Візьму клас чи, е, чи кейс. Кейса взяти. Джоніка. Поїхали. Так. Так, зараз будемо давати задню. Отам, отам стоїть оприскувач. Бам. І поїхали. Як називається, що я буду тут сидіти без роботи? Їдемо працювати. І поїхали. Чому ввечері? Бо так захотілося. Зараз я ще комбайн цей приберу. От сюди. Що ти встав? Давай, працюй. Надіюсь, воно не закінчиться. Надіюсь, не закінчиться, коли я буду оприскувати поле. Або там зараз пшеницю там буду оприскувати. А, за... а зараз буду їхати. А через за. А вже, чекайте, чекайте. П'яте поле в мене куплене. Та воно в мене куплено, то погнав я тоді оприскувати її.
Так. Ого. Питання, а то, а то що, ячмінь? Я не знаю, що це таке. А от сто відсотків якесь. Не знаю, що це таке. Чекайте, а що там по карті? Що це таке там? Іди звідси. Що, що там таке покроплене, мене питання? Чекай, як показати, що, воно, що там таке? Коротше, там розкладувати. А, роз, розкладуємо. Зараз будемо прискувати. Це файне. Ого, яке воно. Ну, погнали. А, ні, воно так не працює. Ну, то поїхали. Капець, яке воно велике. Чекай. Певно, а, а тринадцять або десять там ще більше. Чекай, десять у мене, напевно, нема. Зараз подивись по карті. Так, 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 так. Оприскуємо поле. В принципі, мені подобається ця гра. Так. Тепер далі погнали. Як називається підготовка до зими? Готуємося до, до зими. Ну, доведеться ще трактор знову мити. І комбайна треба ще цього Джондіра треба мити. Тож треба ще це, це поле треба ще то треба ще четверте поле там оприскувати теж так, так же само. Так. Ні, чесно, що це таке? Що це взагалі посадено? То поїхали далі. Туди трохи там.
Мені подобається. Таке файне червоне. Не хватає ще двадцять третьої. А от нічого. Так. Прикольно. Коротше, виключу запись. Запись. Я включу, коли вже, ну, зроблю всю роботу. Коротше, я вже покропив це поле. Ну, коротше, ладно. З вами був Влад Про три сімерки і Farming Simulator двадцять. Буде ще друга частина. І всім пока!